Доброго ранку. Нарешті 10 жовтня ми потихеньку передвигаємось в сторону поля для посіву озимої пшениці. Так, вибачаюсь за вітер. Сіємо вже, сіємо пару часов пшеницю, продовжуємо. Значить, все, наша готова протравлена пшениця. Ось поле, трактор сіє. Сіємо із добривом сульфамофос із Греції. Добавили ми висіву по зерну. Сіємо близько 80-85 зерен на метр і добриво 100 кг на гектар. Дракон працює, все добре. Ну що, від тієї вологи, що була, вже нічого не залишилось. 8 мм, навіть трошки менше дощу, який пройшов 2 дні тому, її вже немає. Сіємо в надії, що дощ буде через 2 дня в неділю. Це, мабуть, 12 жовтня буде. Я сподіваюся, що і далі дощі будуть, вона зійде і все буде добре. Але ризикувати треба, тому пшеницю продовжуємо сіяти. Так що думаю, що все вийде.